Тачку! СуперОчко!
Кажу одразу, це я в наблюд... режим е, наблюдення, наблюдаю, як грає один, одна особа з мого аккаунта, а я просто включив запис і вирішив понаблюдати і покоментувати, що буде відбуватися в цій катці. От. Грають вони в дуо, ранг високий, вже там, не знаю, яке топ шість тисяч завоювателів, тобто вже не проценти, а вже йдуть місця. Да. Ну що, полетіли, коротше. Як там кажуть, готуй чай, бери собі якісь канапки і будемо летіти. І погнали. Ратата. Карта Ерангель, для тих, хто не знає, да. Літак жовтенько, бляха-муха, бетонний, гелікоптери під ним, погнали. Gazda і тімейт. Ну, звісно, ви розумієте, що він пустить тімейт, бо в кінці буде мало кілів, мабуть. Але в кінці, я вам скажу чесно, що Gazda не дожив, але дожив іменно тімейт. Ну, по-тупому, звісно, він не по-тупому, просто агресивно дуже грали. Окей, полетіли. Що я тут трохи промотав, пришвидшив. Пішла висадка. А, Ірніч. Це він собі поставив машину, бачите? Летить на тачці, а другий на, на яструбі. Теж падати на машині з літака, якісь воєнні літаки, мені здається. Падуть, звісно, вже на івент. Надію, що буде багато там людей, але зараз побачимо. Тра-та-та. Відкриваємо парашути. Ну, це... Що тут є? Скільки? Шість вже бачу, шість людей на карті. О, вісім вже. Хто не знає, це в верхньому правому кутку. Бам-бам, дев'ять. Там пишуть люди. Погнав. Пішов fight. Тра-та-та в воздусі. Ні, ну там таке трохи важко. Але старається. Зі всього лупить, як може. Бам-бам-бам. Так, teammate нокнув, добре. Погнали. В принципі, вже є. Оружие є вже, не знаю, по амуніції я не дивився. Але вже дванадцять людей на івенті. Я чуєш, чуєш, давай. Може трохи відставати, тому кажу, бо це запис. І зверніть увагу на пінг. Хто не знає, що таке пінг, це передача на сервер твоїх даних, як ти рухаєш, ну, і тому е, є такі моменти, що можеш просто тебе стопнути, або може глючити, або може підвисати. Бачите, який пінг внизу зліва. Оті такі полосочки, як Wi-Fi. Зараз приближимо. Бам.
Вже має три, три кіла. Молодець. Та-та-та добив. Добре, дивимося, що тут буде. Ще один є, тімейт вже вибігає. Байтить, чотири кіла є. Цікаво, наскільки ця катка буде кілів. Ну, початок такий непоганий. На топ дев'яносто шість чотири кіла, тобто, блін, чотири вбитих, то він і чотири убив. вісім на івенті. Добре, лутається, молодець. Семеро людей. Блін, щось так мало. Нормальний сервер якийсь, помало дуже люди помирають. Ну, типу, від, ну, це в кавичках помирають. Є хтось, хтось зліва, чую, чую когось зліва, те. Блін, тінкнуло. Хорош. Є, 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 чуєш? Пішов молік. Добре, хорош, обрізає путь зразу. Хтось байтить чи то бот? Ну тут опасно. Якщо б він відкрився згори. Та, ти ще в вогонь залізь. Це що за префи? Чув когось, да? Я не знаю, я в себе чую зліва когось. Як він так стр... Ні, ну але... Хорош, хорош, хорош. Преф був гарний. Молік би туди. Молік йому або щось, якусь хаєшку. Хорош. Хорош. Ну, пікав, бачили? Чітко, бля. Ця ситуація прикольна. Щоб знали, що потрібно, не потрібно виходити і тупо тра-та-та-та-та-та, щоб убити. Бачите, попікав, вибрав правильний момент, зловив на помилці і все. Сетку бабахнув позямкову, вже може далі грати. Пивом ще запию, взагалі буде чітко. Чотири людини на івенті, семеро. два ікс чел зажимає, ні? три ікс, опа. Ну там буде... А це що ще таке? Що це за... А-а-а. Хорош. Я не знаю, чи це... Вряд ли це якийсь стрім-снайпер, тому що я не стрімав в той момент. Цікаво, якщо Erokez подивиться. Хай скаже свою думку, що, що тут буде. Erokez любить кричати «Это суперочко!» Тут, мені здається, буде більше, ніж очко. Це, це точно. Це коли двадцять один кіл робить людина, Erokez всім рекомендую, дуже гарні обзори робить і смішні, я просто угораю з нього. Коли хтось робить двадцять один кіл, він кричить просто «Это очко!» Ну, щоб, щоб були в курсі.
Какой-то. И это очко! Внимание!
Добре, відкрили вони отой сундук, дундук. Господи, тут я не пришвидшував, це вони так швидко, блін. Давай. Двоє вже на івенті лишились. Добре, дивимося, що будуть робити далі.
Ну там, де я пришвидшив, просто щоб, ну, пацани просто лутались, бігали туди-сюди. Опа, мамонт на ходу. Зараз будуть пацки на мамонті сніговому. Ловити бабу Ягу по рангелі тупому. Знову рапую. Ладно, погнав. Коник стоїть справа. Запрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать. А я піду сам. Давай, чи знов пришвидшувати, напевно, що треба. Зараз подивимось. Угу. Добре, тут бере машину. Бам. Там де скіни. Зона тут приблизно нормально. Опа. Як каже Erokez, а кому надо скіни, загуляйте мій Erokez U C бот. <laughs> Погнали. Треба перемотати. Де тімейти пише щось, я не можу поняти. Добре, є дев'ять кілів, то вісімдесят дев'ять людей ще живих на карті. Вроді непогано. Добре, там трохи перемотав. Опа. Щось вчув, почув, походу. Да, хтось є, мабуть. А де тімейт так довго? Опа. Не знаю, чи це бот був, якщо чесно. Зараз, зараз, зараз. А, там ще чути, що на тому фоні говорить, господи мій. Зараз, зараз, зараз. А як воно так? Добре, залутались. Зараз подивимося, може промотаємо ще, бо тут нічого цікавого. Опа, одинадцять кілів, ні, є хтось. Хтось є, хтось є, хтось є. Чи це що? Тімейт, напевно. Добре, поїхали далі. Пацани поміняли машину. Це Бугаті крута, дуже крута, класно дивиться. Прошу тобі. Підсвітка, як в мене в Мерседесі, де все світиться. А, пірничі хлопи, бля, їдуть в сусіднє село на дискотеку. одинадцять кілів зроблено, вісімдесят три. Ну, непоганий сервер, в принципі. Зона ще велика. Я так поняв, не агресивно, просто, бачите, їздять і, і катаються. Ні, ну, гарно грає. Я там, де не буде файтів, то буду мотати, а де будуть файти, якісь цікаві моменти, ну, то залишу так, як є. Від першого лиця заходить, все правильно. Опача. Щас, щас. Зараз десь буде щось, мені здається.
Опа. Треба побільше отак за кимось наблюдати, як хтось грає, за ким, хто в мене є. Опа, в друзях, і викладати, коментувати їхні дії. Ну, хто дійсно прикольно грає, або хто смішно грає, якісь там моменти смішні, то теж можеш полахати. Так, що вони задумали? Окей, будемо мотати, напевно, трохи. До кілів. Окей, трохи помотав. Виходить він з, з того підвалу, блядь. На тобі. Тривога повітряна закінчилась. Ну, це так, якщо що, утрирую, не, не сміюсь, нічого такого. Ну, погнав. Використовую перше лице, це, це дуже гарно, перспектива ближнього бою. І більший обзор, звісно. Ну, дивимося, що будуть пацки робити. Все, сусіднє село, ні? Їдемо, да? Дивимось на дії далі, зараз підмотаю трохи. Ні, ну, машина красива. І дивіться, який пінг і як вони гарно грають. Просто зараз тут треба мою машину класти, пам. І погнали далі. Знову вирішив піти в той підземку. Опа. А що це? Це що за такий? Це бот чи що ти є? Що ти? А, це... А, я поняв, це пінгує так в нього. Бачите, в нього ХП йде, а немає ні урону, це пінг. Блін, ну як він так відіграв? Скільки кілів вже зроблено? чотирнадцять штук. З таким пінгом, я не знаю. Я вже нервуюсь, коли в мене там пінг вісімдесят, ну коли сто тридцять, тут вже сто сімдесят було, бачили? То це взагалі жесть. Добре, дивимося далі. Відхилитись треба, ну і продовжувати. чотирнадцять кілів, сімдесят вісім людей ще тут, це куча. Добре. Що тут мають бути якісь люди сто процентів. Вон перед, бачите, перед, перед ними хтось біжить. Вон, опа, ча, ну це точно не боти. Це... О, бля! Якби в дерево всадив, прикинь. Стоп. Погнали.
Добре, є укриття. Бачите, він шукає. Ні, відкрито ви. Хорош. Хорош. Ну, звісно, то gameplay інший виглядає, як він грає, да? Як оце я з сторони спектатора дивлюсь, то, то зовсім по-іншому. Там взагалі, там, напевно, такі хвилювання. Але шістнадцять кілів на топ сімдесят один. Тімейт по ХП щось просів. Що? Що там таке? Що там? <gasps> Heal, heal. Можеш. От бігає. Чи це він стоїть? Що то він зробив? А, це взагалі справа ще. Ще один є. Хорош. Це був нок, я так поняв. А чого ти не хілишся? Є вісімнадцять, добре. Скоро буде тачка!
Это очко!
Дивимось далі. Добре, їдуть пацки. Опа, є хтось. Бля, як ти його побачив? Ні, ну звісно, там пильніше дивишся і, звісно, то він побачив. А тут як зі сторони наблюдателя, плюс пінг ще. То таке. Можна подумати, що чити якісь, ні? дев'ятнадцять кілів. Ну це не чити, точно я знаю, я бачив, як людина... А може це і я граю? Я не знаю. Напишіть в коментах, як думаєте, хто це грає? Може, це я, я чи це хтось з відомих ютуберів або кіберспортсменів? Як ваша думка? Напишіть, будь ласка, в коментах, як думаєте. І скільки кілів буде? Ну, блін, ще багато дуже людей, тому можна зробити кучу кілів. Беруть мопедик. Йопір, штопір, паштетики, бля, ви що, подуріли? Диви, як модно. <laughs> Бля. Ладно, дивимось. Так, їдуть. Опа, є челики, стоп. Хорош, хорош. Ну, це точно не боти. Молодець. Давай. Є. Є тачка! Тут можна вложити Erokez. <laughs> Це тачка!
Какой-то. И это очко!
Хорош. двадцять один кіл, п'ятдесят сім, я офігею. Цікаво, що ви думаєте, чи це дійсно я граю, чи, чи ну, цікаво, чи кому я віддав аккаунт, щоб хтось так зіграв, стільки кілів нафармив, як думаєте? Цікаво, як ви думаєте, якщо чесно. Напишіть, будь ласка. Троє перших людей, які вгадають, то скину їм, е, не знаю, по триста, ну, які там будуть U C, скільки там будуть паків U C, там по триста шістдесят U C троє людей, хто перший вгадає, сто процентів скидаю і в наступному відеоролику опублікую, хто їх получив. Тра-та-та. Добре, дивимося далі.
Так, тут для тих, хто не знає, це магазин такий є в ігрі. Збираєш такі гроші віртуальні, і тут купляєш собі до оружия різне бронювання, можна там флаєр купити, броню, зброю, всяке таке, що тобі не вистачає. Аптечки, дими, смоки. Вон. Тут пасувала би пісня «Она хотіла робить закупи від leży на польській мові.
Ona, ona chciała robić zakupy w kacu, jej.
Coś.
Teraz leży, obok mnie leży, leży obok mnie na moim.
Опа, челики підійшли на закупи від кац. Давай, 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 давай. Хорош. Ще, ще є, ще є. Опа, опа, хорош. Оце все був. Ще є, да? Походу, є. Дуже пікає. Ні, ну гарно грає, є поняття. Да, у мене є поняття. Чи не у мене? <laughs> Тра-та-та, двадцять чотири в копілочку. Прошу тебе. Ні, я думаю, що Erokez би було таке, не знаю, навіть не, не хочу, щоб йому там відправляв. Просто в коментах можете відмітити, я напишу, напишу тут на екрані десь, як він називається його канал, YouTube канал, просто в коментах відмічайте, хай воно до нього дійде, хай він е, осудить, ну, хай просто охарактеризує гру, ну, того, хто грає. Не можу вам зараз відкрити секрет, хто іменно це грає. Може робити такі, знаєте, челенджі, давати комусь аккаунт і щоб люди вгадували, хто це, стилі гри поєднувати. Для тих, хто дивиться, слідкує за... Я не знаю, чи це може бути Вітріл, чи Левкін, чи Олдбой, чи Хавлік, чи, не знаю, чи Туліка, чи... А може це Риба, PUBG Mobile, Rybanew, наприклад, грає. <laughs> Прикиньте. Ну, Саня, оскільки я знаю, знавав, то він дуже сильно грав. Привіт тобі, великий. Rybanew, туду на екрані каналу. Підписуйтесь. <laughs> Погнали далі. Взагалі не знаю, що цей ролик вирішив викласти. Просто зняв, наблюдав, як людина, може, наблюдала, як я граю, може, я за кимось наблюдав, знаєте, і включили запис екрану. Ну і думаю, блін, раз є такий відеоролик, настільки кілів, з прикольною тактикою гри, на такому великому рангу, до речі, зробити стільки кілів, ну, ну чого не закинути. Може, комусь цікаво буде, як хтось їсть, щось подивитися. Добре, пришвидшуємо і дивимось далі. Угу.
Ну що, тут хлопи приїхали на руїни. Є двадцять шість кілів на топ тридцять чотири, це багато, якщо що. Є, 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 бач. Хорош. Нокнув, нокнув. Погнали. Альберто нокнув. Тра-та-та. На. Давай, давай, давай. Як нема? Хіл, хіл, хілитись треба. Бля. Але добре, ну тімейт страхує. Ні, я думаю, що він ноці, господи. Молодці. Є двадцять вісім. Хіл, хіл. Опа. Чвертку на душу. Все, вже тепер фраєр. Ну, полетів. Ну що ж ти фраєр? Ой, це не на, не на файній мові, ну але ладно. Давай, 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 давай. Недільний вечір. Точніше, субота, блін, в мене вже неділя в голові, господи мій. Просто у казана було день народження вчора. Ми пили криваву мері, їли відбивні з курки із пюрешкою. Користуючись нагодою, передаю привіт Бороді, Картасіку, Кіті, Казану, Елі, Івану Охраннику, ну і всім, всім, кого знаю. Зона вже менше. двадцять дев'ять кілів, я фіг, скільки буде кілів? Теж треба, щоб ви написали тут, скільки кілів. Добре, пришвидшуємо. Ну що, хлопці під'їжджають з боку, опа-чан, тут працює гроза, хлопи. Вважайте. Де ти там? Не намацав, ні? Ні, погнали. Гарно рухаються пацики. В сенсі <laughs> gameplay прикольний, да? Наклони, це все чітко, гарно відпрацьовано. Ну і зразу кажу, це не, це не якийсь ранг там корона, чи, я не знаю, алмаз, чи ще щось. Та то пофіг який ранг, як говорить Erokez, знаєте, пофіг який ранг, ти попробуй знайди, попробуй вбий стільки супротивників, попробуй їх знайди, ну, тридцять людей сам, там, согласись. Дивись, як гарно каністру уніштожив, щоб нічого не було, все, погнав. Ну, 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 ну. Чуєте, чуєте їх. І ще й з таким пінгом це взагалі. Ей. Хорош. Ну тут, я не знаю, чи це через режим спектатора воно так тут показує, але в грі воно зовсім по-іншому виглядало.
Доел это супер очко!
Чи виглядає, чи я не знаю, хто там грає <laughs> знову рапами. Это гиперочко, это суперочко! Знову Erokeza треба ставити.
Доел это супер очко!
<laughs> Вона далі.
Ну. Ну. До речі, хто не знає, там проходить пі ем джі сі, це чемпіонат світу з цієї прекрасної гри, хорош, з PUBG Mobile, і там грає багато наших команд, в тому числі і Наві, і наших Україн. Ну, коротше, дуже багато команд. Дуже цікаво, коли особисто я не пропускаю жодної трансляції. Rybanew, ще раз тут вкладаємо. Та-да-дам! Рекомендую. Гарно, багато дуже новин, корисної інформації стосовно геймплею, стосовно гравців, стосовно виграшів, дат різних турнірів. От, рекомендую, заходьте, дивіться. Дійсно, дуже толковий хлопець. десять лишилось на, на таку зону. Ну, в принципі, норм. Але кажу зразу, просто це ранг великий, тут, блін. Як же без скінів? Я не знаю, вона, типу, крута ця штука, але і кажуть, що зах... ну, типу, більше урону. О, і тут, походу, буде щось буде, наскільки я там гортав, до? А! Ну, якщо чесно, на баги пересідати і когось вбивати на десять чол-, на таку зону, це було трохи помилка. Ні, ну це прикольно, але якщо б ти їхав в РБшці або в якійсь іншій закритій машині, да, ти би пересів, в тебе хоч якесь би укриття було, а тут в тебе нічого немає. Ну, от, і лишився один. То вже додивимось. Два кіла в нього. Ну, я зразу казав, що буде допомагати. Ком-, мені чи комусь іншому, не знаю. Що він собі підграває, то вже догравай. Що він? А що в нього хіл немає? Хорош. Хоро... Є. Тік-ток камбер. Я пірдо. Тік-ток камбер, бля. Ну і кінець.
Какой-то. И это
Тра-та-та Gazda. З вами був Gazda і хтось на аккаунті.
Внимание. Доел это.
Узнавайте, пишіть. Гарно дякую.
Под конец. Один в пять, кстати.
Гарного вечора. Тра-та-та Gazda.
Доел это СуперОчко!
<laughs>
Все, можно вырубать. <laughs>